Вправа тисяча триста десять. Доведи, що значення виразу не залежить від значення змінної. Ну що ж, давайте подивимося на цей вираз. Бачимо, що тут доволі громісткий вираз. І ми будемо його спрощувати. Подивимося, чому ж дорівнює цей вираз. Отже, в перших дужках у нас, перші дужки у нас множаться на нуль цілих чотири десятих. Тобто нуль цілих чотири десятих ми маємо помножити на кожен із цих доданків. Записуємо у вигляді суми, то це буде дорівнювати спочатку нуль цілих чотири десятих потрібно помножити на три ігрек. Відняти нуль цілих вісім десятих, це додати мінус нуль цілих вісім десятих, то ми пишемо додати нуль цілих чотири десятих, що множиться на мінус нуль цілих вісім десятих. Є? Потім записуємо додати, переносимо. Тут написано мінус нуль цілих дві десятих, що множиться на цей вираз. Але це все одно, що записати додати мінус нуль цілих дві десятих, що множиться на цей вираз. То ми будемо множити мінус нуль цілих дві десятих на кожен з доданків, що є в дужках. Множимо спочатку на п'ять, додати, пишемо мінус нуль цілих дві десятих, що множиться. Тут відняти два ігрек, це додати мінус два ігрек. То записуємо тоді, що множиться на мінус два ігрек. Так? Далі записуємо додати. Мінус перед дужками означає, що знак кожного з доданків ми змінюємо на протилежний. Тут у нас було додати одна ціла плюс одна ціла шість десятих ігрек. Перед дужками мінус, то ми ставимо додати мінус одна ціла шість десятих ігрек. Далі у нас е, було відняти нуль цілих вісім десятих, це додати мінус нуль цілих вісім десятих. Але перед дужками мінус, то пишемо додати. Тоді у нас буде протилежне число до мінус нуль цілих вісім десятих, це буде нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз виконуємо множення. чотири множимо на три – це дванадцять, тут є один знак після коми, то записуємо, що цей добуток дорівнює одна ціла дві десятих ігрек. Потім додати. Один із множників у нас від'ємний наступний, то добуток буде від'ємним, пишемо мінус. вісім помножити на чотири – це тридцять два, тут є два знаки після коми, то це буде нуль цілих тридцять два сотих. Є. Додати. Переносимо. Тут один із множників у нас від'ємний, наступний добуток буде від'ємним. нуль цілих дві десятих, що множиться на п'ять, два помножити на п'ять – це десять, один знак після коми відкидуємо нуль, то залишиться один. То добуток буде мінус один. Додати.
Наступний добуток. У нас нуль цілих мінус множиться на мінус два. У нас від'ємні множники, тоді добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів нуль цілих дві десятих, що множиться на два, це буде нуль цілих чотири десятих. нуль цілих чотири десятих записуємо y. Далі додати. Ну, а тут переписуємо без змін, бо тут добутку немає, пишемо мінус одна ціла шість десятих y, додати нуль цілих вісім десятих y. нуль цілих вісім десятих просто, і це дорівнює. Ну що ж, зараз будемо групувати подібні доданки. Групуємо все, що з y. У нас залишиться одна ціла дві десятих y, потім додати. Дивимося, ще є нуль цілих чотири десятих y. І додати. І ще у нас є мінус одна ціла шість десятих y. Є. Додати. Ну і ще у нас залишаються числа. Групуємо числа, які залишились. Отже, у дужках у нас є мінус нуль цілих тридцять дві сотих. Додати. Тут у нас ще є мінус один. Додати. І є нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, в перших дужках це подібні множники. Ми виносимо за дужки y, повторюється множник в кожному з доданків, то у дужках тоді в нас залишиться одна ціла дві десятих, так, додати, тут залишиться нуль цілих чотири десятих, ну а тут залишиться додати мінус одна ціла шість десятих, так, додати. Ну, а зараз будемо виконувати тоді перше додавання, це двох від'ємних чисел. Сума у нас буде від'ємна, бо обидва доданки в нас від'ємні, то пишемо додати, у дужках буде мінус нуль цілих тридцять дві сотих плюс одиниця, це одна ціла тридцять дві сотих. одна ціла тридцять дві сотих, так, додати залишається нуль цілих вісім десятих, і це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює y, що множиться. Дивимося, у дужках одна ціла дві десятих плюс нуль цілих чотири десятих це одна ціла шість десятих. Додати залишається мінус одна ціла шість десятих. Так, додати. Як знайти суму у дужках? Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна. А записуємо зараз як різницю модулів, це одна ціла тридцять дві сотих відняти нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде y, що множиться. одна ціла шість десятих додати мінус одна ціла шість десятих – це сума протилежних чисел, вона дорівнює нулю. Тобто y буде множитись на нуль. Так, додати. Ну і тут ще одної бракує дужки. Додати. Так, записуємо мінус.
одна ціла тридцять дві сотих мінус нуль цілих вісім десятих, одна ціла три десятих мінус нуль цілих вісім десятих це буде нуль цілих п'ять десятих, і ще є дві сотих, буде нуль цілих п'ятдесят дві сотих мінус нуль цілих п'ятдесят дві сотих. Є, і це дорівнює. Y помножити на нуль, це буде нуль, а нуль додати мінус нуль цілих п'ятдесят дві сотих, це буде дорівнювати просто мінус нуль цілих п'ятдесят дві сотих. Є? Ну що ж, отже, ми знаємо, чому дорівнює наш вираз при будь-якому значенню y, він дорівнює мінус нуль цілих п'ятдесят дві сотих. Тобто виходить, що значення виразу не залежить від значення змінної. Записуємо тоді, оскільки вираз рівний, записуємо мінус нуль цілих п'ятдесят дві сотих, так, записуємо, то значення виразу, значення виразу не залежить від значення змінної. Ну що ж, ось таке завдання на розкриття дужок та зведення подібних доданків. На цьому вправу завершено.